Окей, це незвичайна річ. Це GUD Front Pack. Незвичайна сумка для незвичайних потреб, але точно сумка, яка вас закохає в себе. У мене є багато, що я хотів би розказати про цю сумку, але давайте почнемо із основ. Почнемо із матеріалів, з яких вона зроблена. Це Nylon тисяча D S Q M з поліуретановим покриттям. В перекладі з канцелярської це я носив цю сумку майже п'ять років, терся в болоті, в бруді, в землі, по скелях, по бетону, під машинами, де мене тільки в ній не носило, і вона залишилася цілою. Ніде нічого не порвалося, ніде нічого не протерлося. Почнемо із зовнішніх компонентів. Велика велкро-панель для ваших улюблених патчиків. Дві стрічки із кріпленнями молі, на які ви можете закріпити карабін або бодай що ви хочете закріпити. Також в очі одразу кидається прозорий відсік з горизонтальним доступом, в який ви можете помістити свою ай ді-картку або свій пропуск. Я постійно використовую ключі від машини. Я їх використовую спочатку так, я кидав їх в зовнішній відсік, і щоб її дістати, мені доводилося відкривати сумку, вона на мені, і я отак от лізу в кишеню, і мені це не сподобалося, і я зрозумів, що потрібна якась альтернатива. І що я зробив? Я просто взяв і ключ розмістив у цьому зовнішньому прозорому відсіку. І тепер щоразу, як я приходжу до машини, я просто натискаю на кнопочку, або навіть не натискаю, я просто підходжу, і воно автоматично спрацьовує, і я заходжу. Суть в тому, що ви можете цю кишеню використовувати для речей, які ви не хочете постійно витягувати і вставляти назад в сумку, а хочете, щоб вони у вас були при швидкому доступі. Давайте подивимося, як вона виглядає ззаду. У нас є меш-сітка три D, вона об'ємна і м'яка, яка розділена на три секції. Спеціально для того, щоб повітря циркулювало між трьома секціями і щоб вона була менш паркою під час носіння влітку. Передня кишеня укомплектована водонепроникною блискавкою. І цікавий факт, <laughs> мені особисто більше подобається, як вона виглядає, чим той функціонал, який вона виконує. У мене в моїй голові розділяється так: є круті блискавки і є відстійні блискавки. І це от круто виглядаючі блискавки. Саме унікальна частина цієї сумки – це те, як вона носиться. Вона носиться як жилет. Ти її одягаєш через голову, і потім ти її закріпляєш на собі за допомогою двох фастексів. І таким чином вона дуже щільно прилягає до твого тіла. Потім ти її можеш підтягнути до того, до того стану, коли вона взагалі не буде ніяк ні бовтатися, ні тріпатися. Ти можеш хоч пострибати в ній. Ось, сюди ледве-ледве рука заходить. Також ти можеш розслабити ці кріплення, якщо ти хочеш, щоб вона вільніше на тобі була, і тоді вона більше спускається до твого живота і е, не так сильно вона буде прилягати до тебе. Тобто залежить від того, як ти хочеш її використовувати. Хочеш, щоб вона щільно прилягала до твого тіла – затягуєш. Хочеш більше свободи – розслабляєш. І ще крута річ, яка мені дуже подобається в ній, це те, що ти можеш повністю зняти всю цю систему кріплення.
І це те, що GUD почали використовувати в своїх сумках, і я дуже щасливий з цієї причини, тому що тепер GUD дають тобі свободу по тому, як ти хочеш використовувати їх сумку. Ти можеш потім використати ці вушка для того, щоб закріпити її таким чином, яким ти хочеш, до тої поверхні, як ти хочеш. Це може бути кермо велосипеда чи кермо мотоцикла. Тут вже тільки твоя фантазія буде тобі обмеженням. Насправді, пишіть, <laughs> пишіть в коментарі варіанти того, як ви б хотіли закріпити цю сумку. Я особисто дуже рідко, коли зустрічаю сумку, з якої повністю можна зняти її систему кріплення і використовувати її як щось кардинально інше. І GUD – це мало чи не перший в моєму досвіді бренд, який це практикує. І це мені дуже і дуже подобається. Останнім часом я ще доволі часто цю сумку ношу наступним чином. Я її просто закидую собі на плече і просто йду. Ось. Теж доволі зручно, тому що тобі її не потрібно повністю одягати на себе. Наприклад, якщо у тебе на голові кашкет, то це буде не дуже зручно, і вона майже не прилягає до тіла і не парить тебе. І як наслідок, якщо тобі не треба кудись далеко йти, то ти можеш її просто закинути ось так от і піти. Особисто моя проблема по життю полягає в тому, що я дуже часто гублю свої речі. Особливо, якщо вони мілкі. Особливо, якщо вони мілкі і вони дорогі. Якось у мене так по життю склалося, що я дуже часто губив то карти пам'яті, то кришки від об'єктивів, то навушники, то гаманці, то ще щось. І це все, як мінімум, не дуже приємно. Проте, коли у мене з'явилася ця сумка, то моє життя змінилося. Тому що, якщо у мене в руках є якась річ, яка для мене важлива, і хтось мене відволікає, а мене доволі легко відволікти, і мене хтось відволікає, і я можу забути просто, що у мене в руках і куди я його поклав. Я почав робити просто ось так от. Все. Тепер я знаю гарантовано, що навіть якщо я не можу точно згадати, де мої речі знаходяться, я просто запускаю свою руку в сумку і, скоріш за все, я знайду свої речі там. І це врятувало мене багато разів, коли я не міг знайти якісь важливі речі, я просто потім заглядував всередину цієї сумки, і я їх знаходив, тому що я на автоматі, я себе привчив. Якщо у мене щось є в руках, то я його просто скидую сюди, якщо мені потрібні вільні руки. Для мене ця сумка стала особливою саме з цієї причини, і саме це використання зробило для мене цю сумку просто незамінною. А тепер давайте глянемо всередину, як вона виглядає. Жовтий класичний колір. Як завжди яскраво, як завжди стильно і як завжди ви будете бачити свої речі навіть у темному приміщенні. Сюди я зазвичай скидую телефон, або навушники, або щось, що я хочу отримати потім швидко назад. Окей, давайте тепер глянемо в велику кишеню, і тут вже все більш доволі цікаво, тому що у нас більше кишень, більше можливостей тримати ваш простір організованим. Від чого я особисто просто в захваті, тому що я люблю, коли мої речі лежать на своїх місцях. Мені дуже подобається те, що вони сюди поставили дві собачки. В першій версії так не було, до речі, ось чому я про це говорю. Тепер можна відкривати ту зону, яка тобі потрібна. Це може бути збоку, це може бути зверху, Ти можеш сюди, наприклад, щось ставити. Я дуже часто беру цю сумку в спортзал і ставлю сюди водичку, ставлю сюди м'ячик-масажер і вішаю його на будь-який гачок. І таким чином у мене є своя особиста поличка, де я тримаю водичку. Ми тут маємо п'ять кишень для організованого розміщення ваших дрібничок. Основна велика зона, кишеня номер один, сіточка, кишеня номер два, кишеня номер три і кишеня номер чотири. І загалом їх виходить п'ять. Також у нас є гачок-карабін для того, щоб чіпляти ваші ключі. Давайте зараз протестуємо, що можна помістити в цю сумку. Пульт для дрона, безпосередньо дрон, екшн-камера, мультитул та безпровідні мікрофони. І у нас ще залишається невелика зона тут, в яку ми могли б щось помістити. Ось так от воно виглядає. Воно не випирає, нічого не звалилося на дно. Можна носити як жилет, а можна носити на плечі. Також ще додатково ви можете покласти сюди телефон, навушники та гаманець. Гаманець я би поклав, можливо, краще в внутрішню кишеню. Це одна із причин, чому я настільки закоханий в цю сумку. Стільки речей помістилося в такий маленький простір. GUD Front Pack – це ідеальна сумка для тих, кому потрібно швидко звільнити руки. Особисто я вважаю, що для працівників кіноіндустрії це незамінний аксесуар. Коли у вас в руках безліч дрібних та дорогих речей, за які ви відповідальні головою, ця сумка може вас буквально врятувати. Користуючись цією сумкою вже більше ніж чотири роки, я можу з упевненістю сказати, що, можливо, вона і не для всіх. Проте, скориставшись нею хоч раз, ви відчуєте, наскільки зручнішим стало ваше життя. На цьому все. Переходьте за посиланням в описі цього відео, щоб придбати GUD Front Pack, а ми з вами скоро побачимося. Пока-пока.